Так, готуємо сьогодні в скороварці новій а, бульйон з домашнього півника. Ось у нас домашній півник. М'ясо, звичайно, домашнє тверде, тому готуємо в скороварці. Беремо кришку. Отака кришка. Тут є закрите, відкрите. Основне, що треба зробити, це попати, попасти в пази. Отак раз. І просто повернути кришку. Щолк, і вона закрилася. Щоб відкрити, треба оцю штучку, такий клапан, потягнути на себе, повернути вправо, і кришка легко знімається. І так, закриваємо. Бачите, я вже з другого разу попала в паз дуже швидко. Так, закриваємо. І тут зверху, зверху є режим просто готування, як в кастрюлі, режим овочі і режим м'ясо. Бачите, коли режим м'ясо, то цей, ця штучка повністю всередину ховається, тобто закривається клапан повністю. Все, ми вибираємо режим м'яса. У нас газова поверхня. Включаємо газ і з Богом починаємо готувати. Набрала тиск і закрилась. Так, значить, сорок хвилин у нас варився бульйон. Ми відкриваємо. Так, покажи, як там. Так, домашній півник, який у нас тверденький, але, як бачите, за сорок хвилин, дивіться, м'ясо просто, просто геть відпадає. Все розварилося. Шикарний прозорий бульйон. М'ясо дуже м'якеньке, всього сорок хвилин. Краса. А ще дуже зручно, що є оця друга ручка, щоб можна було переставляти, коли вам треба просто переставити в друге місце, то дуже зручно, що є додаткова ручка.